Прогулянка верхи на смерчі. Якось матуся Яшода, бавлячи Крішну, ненадовго спустила його додолу і відійшла у справах, лишивши малюка у дворі самого. Зненацька здійнявся шалений вихор. Гігантський демон смерч Трінаварта підхопив Крішну на плечі й помчав угору, а хмара густого пилу накрила Вріндавану так, що годі було щось розгледіти навкруги. Матуся Яшода та гопі кинулися шукати Крішну, та хлопчик зник. Riдаючи, люди нишпорили по землі, а в цей час Крішна летів високо у небі верхи на смерчі. Раптом злий демон відчув, що тіло дитини щохвилини набирає все більшої ваги. І йому здалося, що він несе не маленьке хлопченятко, а велетенську гору. Крім того, Крішна міцно стискав його шию. Трінаварта пручався, однак за хвилину зі стогоном звалився на землю і випустив дух. Враження при цьому було таке, неначе з неба впав метеорит. Коли хмари пилу розвіялись, вражені гопі кинулися шукати Крішну і швидко знайшли його на скам'янілому тілі мертвого демона. Малюк мав цілком безтурботний вигляд і радів незвичайній прогулянці. Щасливі, що бачать Крішну живим, здоровим, гопі підхопили малого сміливця на руки і віднесли до матері. Якось за кілька днів після цієї події матуся Яшода годувала сина молоком і, випадково заглянувши в його рот, побачила дивовижну картину. Там синіло небо з численними зорями, сяяли сонце і місяць, горіли вогні, широко розкинулись гори, моря, ліси, луки. Побачене так вразило жінку, що вона не могла вимовити ані слова. Вона просто закрила очі і з хвилюванням думала про те, що їй судилося ростити незвичайного малюка. Тим часом Васудева попросив священника й астролога відвідати оселю Нанди Махараджа і дати імена його дітям. Церемонія мала бути таємною, аби злий демон Камса не довідався про незвичайних братів та не поспішив згубити Крішну. Завітавши до Нанди Махараджа, мудрець Гаргамуні сказав.
Сина Рохіні ми назвемо Рама, тому що він принесе багато радості своїй родині. Його також будуть називати Баларамою, тому що він буде дуже сильним та могутнім. Його ж молодший брат Це син Девакі, і звати його Крішна, або по-іншому Васудева. Поки Крішна перебуває у Вріндавані, всі мешканці будуть щасливі та житимуть у безпеці.
Хлопчик виросте, а його сила, краса та багатство примножаться. Хлопчик подібний до верховного Бога особи, отож ретельно подбайте, аби він зростав без турбот. Нанду Махараджа та його родину дуже втішили такі благословення. Малі Крішна та Баларама швидко навчилися повзати і полюбили мандрувати до корівника, де хапали за хвости телят і волочились по підлозі, добряче вимастившись у гній та глину. Такі пустощі дуже тішили малюків, а з ними сміялись і матусі Яшода та Рохіні. Ще й кликали подивитися на забаву сусідів, друзів та гопі. Невдовзі Крішна та Баларама зіп'ялись на ноги і придумали нові витівки. Можна було не раз почути, як гопі скаржились мамі Яшоді. Зранку непослухи Крішна й Баларама приходять до корівників, відв'язують телят з припони і поять їх молоком, а ми не маємо надою. Мало того, пустуни примудрились годувати йогуртом та маслом мавп, а ті так об'їдаються, що вже й дивитись не можуть на харчі, а Крішна лише регоче, мовляв, ваше масло таке, що й мавпи його не їдять. Рука не здіймається покарати це чарівне дитя, однак воно чинить великі збитки, на наших очах починає бити посуд та розкидати черепки, а в горщиках, що стоять на верхніх полицях, бешкетники вночі проробили дірки. Вони заходять у приміщення, не боячись темряви, бо ж їх тіла випромінюють світло.